Привіт усім! З вами Маріам або Мар'яна Янкевич. Сьогодні перше відео тижневого забігу по мальописам. І жереб впав на давно бажаний мною мальопис від видавництва Vovkulaka. «Чорний молот» сценариста Джеффа Леміра та художника Діна Ормстона. Скажу, що збірка, яку я тримаю в руках, це лише мізерна частинка того, що є в оригіналі. Мальопис виходить з дві тисячі шістнадцятого року і по сьогодні. Здобув кілька номінацій та нагород премії Айзнера за кращий сценарій, малюнок, колористику і взагалі за кращу серію мальописів. Номінований премією Гарві, переможець як краща серія мальописів нагороди Рінго. І якщо вам всі ці премії, нагороди і так далі ні про що не говорять, то варто глянути як мінімум на об'єм, в якому випущено уже мальопис. Тут опубліковано всього шість випусків, а загалом їх у серії тринадцять. І це лише початок, бо з дві тисячі сімнадцятого року почалися випуски інших серій у всесвіті Чорного молота. Потім продовження історії на фермі, про яку будемо сьогодні говорити, а згодом, як виявилось, це ще не кінець, а лише завершення першої фази. Про другу я навіть говорити не буду. Чорний молот, як сказав сам автор Джеф Лемір, це переосмислення історії про супергероїв у інді-стилі. Нагадую, що інді походить від слова independent, тобто незалежний, а не від слова Індія і все, що пов'язано з Індією. Стиль, який є опозиційним до мейнстрімових продуктів по типу всяких суперменів, бетменів чи все, що стосується масової індустрії. Так, Чорний молот саме про темний бік супергероїки, а швидше про те довге та щасливе, про яке у казках переважно не говорять. Наші герої після масштабної боротьби з антибогом раптом потрапляють у невідому їм місцевість, швидше за все паралельної реальності Землі, хоча це не точно, і змушені переховуватись від реальних жителів. Життя у хатинці для героїв минає спокійно, проте руйнуючи емоційно із середини. Кожен переживає свій біль та своє пекло. І ще невідомо, чи врятоване життя після битви є дарунком чи прокляттям. Характерним для мальопису є рівномірність та плинність подій. Ви не побачите тут екшену, це такий собі героїчний ембієнт про минулі роки. Зрештою, сценарист Джеф Лемір схильний до побутивізму та розкриття історії маленьких містечок. Саме тому тут ми побачимо швидше містечкове життя героїв. Наприклад, біль та страждання Золотої Гейл, п'ятдесятирічної жінки, яка застрягла у супергеройській формі малолітньої дитини, чи самотність Варбульця, в історію якого закладено гендерну інтригу, просте бажання залягти на дно від старого героя Ейбрагама Бама, який символізує золоту добу супергероїв з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років. Полковник дивак, який мандрує часовими вимірами, втративши будь-який зв'язок з реальністю, чи мадам Стрекіт, що приховує своє темне минуле у болотах вічно прив'язаної до неї мітичної хатинки. Та єдина, хто зберігає холодний розум, робот Торохтуха, яка хоч щось робить для того, аби врятуватися з цієї безнадії. Історія розвивається повільно, серія швидше присвячена розкриттю кожного із героїв, і, якщо чесно, ти починаєш вникати у біль та страждання кожного з них. Ось у чому сила інді-коміксів. Вони не об'єктивні і не поверхневі, занурюються в глибини поведінки та станів героїв, зображуючи альтернативну реальність прилизаного мейнстріму. Ну що ж, на цьому все. Побачимося у другій серії мальописного забігу. А з вами була Маріам або Мар'яна Янкевич. До наступного огляду. Па-па!